Друзі, привіт! Запрошую вас в свій новий весняний влог, в якому ми з вами погуляємо по прекрасному весняному Krakow, сходимо на секонд, поїдемо в гори в долину крокусів, приготуємо смачненьке м'ясо, ну і, звичайно, парфюми. Куди ж без парфюмів? А тут я, прилічно накропившися з Аркапарфам Менаша Труа, біжу в секонд-хенд, який мені рекомендували мої знайомі, мої клієнти, і казали, що там деколи буває просто шикардосні речі. По дорозі мене зустрічає весна на кожному кроці, і хочеться затриматись на хвилинку і там, і сям, і порозглядати ці милі деталі оживаючої, розквітаючої природи. І от я вже коло торгового центру, в якому знаходиться цей хвальоний, рекомендований багатьма секонд, і намагаюся знайти для себе якусь красу за недорого. Але не тут то було, бо дорого, все дуже дорого, незважаючи на те, що це останній день перед завозом, і вибір дуже-дуже такий слабенький. Отих три речі, що я вам зараз покажу, це єдине, що я там більш-менш таке знайшла, що я могла би, в принципі, носити, якби взагалі не мала що носити. Тобто в мене купа одягу, і я, ну, не знаю, можливо, якщо б це коштувало недорого, я би подумала, бо застилізувати ті речі можна, вони досить прикольні і непогані, і не дуже, ну, зношені, але ну, ні, за таку ціну я такого не хочу. Передивилася ті сумки на купі з тими сумками, ну і, звичайно, там до мене вже було купа бажаючих знайти якісь перлини секонда, ну і я знайшла лише тих три, і одну з них я все ж таки хапнула собі, бо я її точно буду носити. А це я біжу до каси з пустим кошиком. Так, нічого я собі і не взяла. Люди набирають цілими тілешками. Я не знаю, що, <laughs> що вони там познаходили, де ви то знаходите. Як бачите, фіксовані ціни. І якщо подивитися, що там висить на тих вішаках, то ні, мені це і задурно не потрібно. Взагалі-то я полюбляю секонди, просто тут мене вразило неспівпадіння дуже величезне між ціною і якістю. І за такі гроші я цей секонд точно собі купляти не буду. Ну, хіба що деколи зайти, пошукати якісь брендові, можливо, речі, ну, це цікаво. А так, за тридцять злотих купити собі розтягнуту запрану річ, якусь футболку, щоби спати, ні. Я можу купити за тридцять злотих нову футболку, нову піжамку, наприклад, в тому самому Pepco, так що вибір очевидний.
Ну що ж, вийшла я з того секонда. Це якась бідося, дівчата. Нічого гарного немає, ціни шалені. Все таке старе, старомодне. Ну, не порівняти з нашим українським секондом. Це просто грусть, печаль. Я сьогодні з таким настроєм погнала в той секонд. Думаю, зараз, бо мені його порекомендували, зараз нагребу там лашків гарненьких. Ага, взяла собі тільки одну сумку. Покажу вам її. Я показувала, в принципі, вже її. Сіра така. Все, більше нічого там не знайшла і вирішила, що я туди ходити не буду. Ну ось, друзі, сумочка, що я купила. Єдине, що я там знайшла для себе, таке, що мені сподобалося. Ціна була нормальна, двадцять злотих вона коштувала. Це шкір-замінник, звичайно, з темно-сірого такого кольору асфальту. У мене якраз такого кольору кросівки, і мені в самий раз. Я люблю такі мінімалістичні сумки, які нагадують трошки чоловічі, такі ніби як поштарська сумка. Вони вже не дуже сильно популярні, але мені здається, що це така класика. Класика сумочна. Це я буду точно носити. Це і не маленька, і не велика сумка. На щодень все туди влазиться, і великий гаманець, все, що потрібно. Друзі, хочу поділитися з вами сьогодні рецептом смачного м'яса. Я дуже часто печу так свинину, мені дуже подобається. Купила досить великий шмат, більше кілограма, порізала його такими широченькими, грубенькими слайсами, так як на відбивні, на стейки. Перемастила це все спеціями, он там у мене різноманітні спеції, ну і посолила кожен шматочок, воно у мене маринується. Чесно кажучи, не знаю, що це за сорт м'яса я купила, але для мене, для цього рецепту це абсолютно неважливо. Може бути більш таке рихле м'ясо всередині, не таке щільне, як це, з більшою кількістю прослойок сала. Також виходить дуже смачно. Для чого я його так надрізала? Для того, щоб його нафарширувати ось тими квашеними огірками, які я вже порізала, і такою замаринованою цибулькою. Цибульку я замаринувала дуже просто, посолила і взбризнула трішечки оцтом. Я люблю саме кільцями, як на шашлик, тоді зручно все це запаковувати в це м'ясо. Покажу приблизно, як це виглядає. Бачите, ось так я ставлю огірочки. Ось так, або, можливо, в вертикальному положенні. Ну і так я ставлю цибульку. Все це я потім зафасую в фольгу, і воно гарно пропечеться протягом двох годин приблизно. Перша година на високих температурах, і друга година воно вже томиться при температурі сто п'ятдесят градусів приблизно.
Получається дуже смачно, м'ясо виходить таке м'ягесеньке, можна його губами просто їсти. Якщо воно не допеклося ще за цей час, бо м'ясо ж буває у нас абсолютно різне, я його достаю, пробую, чи воно вже м'ягеньке. Якщо ні, то воно допікається, скільки йому вже там, в принципі, потрібно. Як бачите, ось такий великий получається сендвіч грубенький. Тоді я його ставлю в формочку і печу його благополучно до готовності. Якщо ви любите щось готувати з свинини, от я рекомендую, дуже класний рецепт, і огірки дають дуже цікавий присмак тому м'ясу. Ну і та цибуля, яка замаринована з оцтом, дає відтінок смаку, ніби як шашличного смаку. Незручно мені трошки то робити, бо в одній руці тримаю телефон. Але нічого, я думаю, ви все, в принципі, вже зрозуміли. Не шкодуйте ні огірків, ні цибулі. І виходить тоді дуже-дуже дуже смачно. Мій улюблений рецепт і на щодень, і на святковий стіл я таке роблю. Його можна їсти і теплим, і потім холодним на канапку. Коротше, класна штука. Пробуйте і потім напишіть мені, чи вам це сподобалося. Ну що ж, достала я м'яско з духовки, дві години воно там томилося. І можу вам сказати, що знову вийшла смакота. М'ягесеньке, просто все розвалюється. Огірочки також, до речі, смачні. Цибулька так само не відчувається, бо вона м'ягусенька, як масло, вон вся розлазиться. Коротше, дуже смачне м'ясо. Я просто от слюнки течуть. Зараз, напевно, зроблю собі канапочку.
Мій сьогоднішній лук і мій аромат на сьогодні. Вгадайте, який? Ось він, агент-провокатор класичний в рожевому яйці. Захотілося мені тої строгості, характеру, і він мені на сьогодні дуже-дуже потрібний.
А тут я колись дуже давно заходила в магазин Half Price і побачила, що там продаються парфюми, і вирішила познімати для вас, який там є асортимент. Звичайно, небагато всього, невелика пропозиція, але все ж таки дещо є. Ціни не дуже сильно відрізняються від цін, які я бачила в інтернеті. Ну і хіба можна знайти цікавий екземплярчик, наприклад, лімітованого видання Issey Miyake,
L'Odyssée жіночий, якось він там називається, зараз буде видно, покажу вам. Ну, оце цікаво. А так, всі ті аромати, які я знаю, деякі я маю в своїй колекції, наприклад, от Donna Karan New York. Ціна, ну, така собі ціна не дуже сильно приємна, в інтернеті можна знайти дешевше. Estee Lauder аромат. Я його, чесно кажучи, абсолютно не пам'ятаю, але пам'ятаю, що це дуже класично, так по-весняному для мене звучало. Eden Cacharel, в принципі, ціна непогана, сто сорок дев'ять злотих за п'ятдесят мілілітрів, і я ж хочу собі все ж таки купити дубль цього парфюма, дуже його люблю. А тут дивіться, що я також нарила в тому half price, це ціла полиця книжок, альбомів відомих брендів. І я надовго там залипла, я то все розглядала, гладила ті книж-, книжки, і я би не відмовилася від жодної, ну, скажімо так, на якусь подію, на якесь свято, можливо, замовлю собі такий подарунок. Ціни від шістдесяти злотих до двохсот п'ятдесяти злотих, ось сама найдорожча ціна, по якій я бачила там ту книжку. Але, чесно кажучи, я би хотіла час від часу розглядати, переглядати, починати читати собі англійською мовою, яку я вчу зараз помаленьку. Тому колись, я думаю, обов'язково одна з тих книжечок з'явиться в мене. Просто обожнюю весну, цвітіння дерев, свіжа зелень. До речі, в Krakow багато магнолій і сакур. І магнолії ці дуже так покоробіло після морозу, який не дав їм можливості розкритися на повну пишним цвітом. А ось цього жовтого кустарника в Польщі дуже-дуже багато.
Боже, народ, я просто закохана в цей аромат. Вінтажна пудра від Склова, від Анни Соколової, нашої української парфюмерки. Коли я з ним тільки познайомилася, я одразу його хвалила, я одразу казала, наскільки прекрасна ця пудра звучить на мені. Казала, що саме ідеальний для неї час – це тепла температура, тоді на шкірі вона дуже гарно розігрівається, проявляється, так пушисто, пухнасто, яскраво, досить шлейфово пахне. І зараз ще не такий сезон, але я її вдома ношу дуже активно. Це в мене зараз запій, просто запій з тим ароматом вже декілька днів.
Зранку наношу масивно, не шкодую пшиків і розумію, що тих десять мілілітрів мені вистачить ненадовго, і мені сто відсотків потрібно купити собі великий флакон у Ані, бо цим ароматом я буду сто відсотків користуватися. Це для мене зараз, на даний момент, просто ідеальна пудра. І дарма, що написано, що вона вінтажна. Для мене це скоріше плюс, аніж мінус. Можливо, для когось і вінтажна. Можливо, дещо ностальгічний запах і для мене, бо він нагадує мені аромат маминої косметички, якихось е, тіней, старих пудри ланкомівської, е, наприклад, помадності, можливо, навіть. Він мені пахне дуже красивими духмяними пудровими квітами. Троянди я тут не чую, я чую фіалку і іриси, просто обалденні, такі абсолютно правильні, ідеальні іриси. Ну і ці квіти, вони тут не одинокі, тут досить велика піраміда, і в базі тут дуже красива деревина і ветівер. І коли я нанесла цього разу цей аромат на себе, я думаю, ну чим мені таким знайомим він пахне, що мені таке нагадує, що вже точно є в моїй колекції. І виявилося, що я впізнала в цьому ароматі красивий ветівер, який мені дуже подобається в Анкер Нуар від Lalique. Так, там є красивий ветівер з кедром. І в цьому ароматі дуже красивий ветівер з кедром, але не прохолодне таке дерево, свіжий спил дерева, а саме тепле, нагріте сонечком, з смолистістю навіть з деякою, з такою деревною красивою пухкою пудровістю, з вершковістю ветівера. Ось це я тут відчуваю. Так пахне цей аромат саме на моїй шкірі. І саме цього разу я відчула ці ноти на моїй шкірі, бо перший раз, коли я з ним знайомилась, коли купила цей аромат, я відчувала лише косметичну прекрасну ірисову пудру. Дуже багато звучащий парфюм. Така різноманітна пудра, різноманітними нотами вона визвучує, лунає, і це мені дуже подобається. Тобто вона не монотонна, вона цікава, вона розкривається по-різному, в залежності від того, куди попав аромат, і мені це ну, дуже-дуже сильно подобається. Просто закохана в цей аромат, повторююсь ще раз. Полюбе буду дублити цей флакончик, бо цей аромат, який має бути в мене завжди.
Ну що ж, вирушаємо ми в Татри, в долину Хохоловську, долину крокусів. В цей час там квітне багато крокусів, і ми нарешті спланували свою поїздку. Погода якраз нам в цьому допомогла. Прекрасні гори на горизонті, їдеш і просто щелепа відпадає, як все ж таки це гарно виглядає.
右手。
Ну, ось ми вже і на місці і розпочинаємо свій довгенький маршрут. Туди і назад п'ятнадцять кілометрів. І моя нога нещодавно травмована витримала і навіть не пожалілася, що їй важко, і навіть не почала боліти. Краса навкруги просто неймовірна, повний релакс і розслаблення. Ми просто йшли мовчки і насолоджувалися звуками природи. А ось так виглядає ліс, який приготовлений на продаж. Кожна ялиночка, кожне дерево чіповане, підписане і, як бачите, все тут чітко контролюється і фіксується. Ось ми вже і на місці, краєвиди просто вражають і вони говорять самі за себе. Ну і заряджена силами природи, заземляюсь уже в Pepco. Побачила класні штори а-ля льон. Ну, там, звичайно, не натуральний склад, але виглядають вони як льняні і, якщо чесно, я задумалась, можливо, купити їх собі в свою хату. Гарний колір, просто натуральний вигляд. Мені таке би підійшло. І цей світильничок мені сподобався. Ну і оце милота просто. А ось це, напевно, нова літня колекція. Класні такі коврики з ліанами, пальмами, сочний зелений колір. Ну і ось цей колір не залишив мене байдужою, лососєво-креветочний, щось би хотіла таке мати. Миска красива, але всередині покриття з такої кольорової плівки. Як нею користуватися, взагалі поняття зеленого не маю. Чашки, як завжди, кружечки, чашечки, горняточка, то все моє і вже нема куди їх складати, але кожен раз рука тягнеться до нової красивої чашечки. Ну, а ось є і великий розмір такої тарілки, ось це би я точно використовувала в себе на кухні. Ну і ось цей потрясаючий просто піднос сочного зеленого кольору мене б так вразив, що я, чесно кажучи, не знаю, як я звідтам вийшла, його не купила. Вирішила все ж таки на тверезу голову подумати, чи він мені вдома потрібний, але ж мені потрібний складати на нього свої парфюми. Ну да, ну що ж я ще можу складати на ті підноси? І я все ж таки за ним, напевно, повернуся. Так, шукаю я до сих пір собі коврик для пікніка, як виявилося, в Pepco досить великий вибір. І колись я точно там його собі куплю, оприділюся, який мені потрібен, подумаю. Ну і ось ця ракетка для того, щоб відганяти від себе комах, комарів, мошок різноманітних з електричним зарядом дуже-дуже крута. Класна коробочка на якісь пасхальні подаруночки або на солодкі яйця пасхальні, шоколадні. Ну і ось ця канцелярія, блокнотики, я знов поринаю в дитинство. Я собі уявляю, якби тішилась кожна дитина, якби їй подарували такий блокнотик. І як хлопчик, так і дівчинка.